Делегація Сполучених Штатів перенесла візит до Стамбула на переговори Росії та України. Туди вони приїдуть у п'ятницю, шістнадцятого травня, пише видання Reuters. Згідно з його повідомленням, таке спецпредставник американського президента Трампа Стів Віткофф заявив журналістам під час візиту до столиці Катару Дохи чотирнадцятого числа. Тож він і держсекретар США Марк Рубіо поїдуть до Туреччини вже завтра. Що це означає? Чому американці ухвалили таке рішення? Говоримо далі. З нами на зв'язку заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков. Пане Артеме, вітаємо.
Вітання.
Добрий день.
Пане Артеме, прямі перемовини між Україною і Росією мають відбутися сьогодні, п'ятнадцятого травня. Сполучені Штати Америки кажуть, що приїжджають до Туреччини завтра, Віткофф і Рубіо зокрема. Яка мета їхнього візиту, з якою метою вони їдуть до Туреччини, зокрема?
Ну, вони, по-перше, підкреслюють важливість для самих Сполучених Штатів переговорного процесу, і саме тому американські представники їдуть навіть попри відверте глузування з е, спроб і України, і Америки дійти якихось а, точок дотику, росіяни саботують цей процес. Але Україна в цьому контексті разом зі своїми союзниками доволі раціонально, правильно і стратегічно діє. Якщо говорити про якраз цю пару і Віткоффа, і Рубіо, то Рубіо вже на території Туреччини якраз встиг навіть провести зустріч з Сибігою і з іншими представниками ем зе ес країн Північно-Атлантичного альянсу. Тому процес триває без прив'язки до того, що росіяни вирішили відправити заступників, помічників, інших різних посіпак і, очевидно, своєю поведінкою демонструють те, що не налаштовані на те, аби мати якісь конструктивні зустрічі з українською делегацією і з американцями.
Пане Артеме, то як тоді ми можемо трактувати роль цієї делегації, яку функцію вони будуть виконувати в Стамбулі? Чи це просто наглядачі, які чекатимуть, чим же ж завершаться перемовини?
Ну, з того, що ми побачили, від України їде доволі адекватне представництво, і воно буде якраз на рівні і самого Рубіо, і Віткоффа, тому буде багато про що говорити. Україна і Сполучені Штати так само мають узгодити величезну кількість питань, тому що зараз в мережі, в ефірах ми багато обговорюємо сам факт необхідності старту процесу. Але, як ми знаємо, диявол завжди криється в деталях, там найцікавіше, там найважливіше. Якщо пригадувати зустріч, яка була зірвана в Лондоні, де мали бути присутні представники зовнішньополітичних відомств і України, і Сполучених Штатів, і Британії, і Франції, то якраз та зустріч, яка не відбулася сьогодні, це буде можливість звірити годинники, тому що, як ми пам'ятаємо, тоді напередодні Кіт Келлог представляв мирний план Дональда Трампа, і до нього в Україні було досить велика кількість запитань. Тому якраз російський саботаж – це можливість для обох сторін вирівняти власну позицію, посперечатися. Для нас це можливість переконати американців, особливо на тлі російського саботажу, підтримувати нас і здійснювати більше тиску на Росію якраз і через введення нових, нових санкцій, і через збільшення постачання України зброї, і багатьох інших механізмах, які поки що не були застосовані з боку американської адміністрації.
Пане Артеме, сьогодні вдень вже стало відомо про те, що речник лідера Кремля Путіна Дмитро Пєсков заявив про те, що Володимир Путін не поїде на перемовини до Стамбулу. Знаємо, що перед тим Трамп неодноразово говорив, що він не відкидає такої ймовірності, можливо, теж бути присутнім у Туреччині на перемовинах, якщо там буде Путін. Бачимо, що Путін не поїде. Яка ймовірність того, що може бути там Трамп? І, зокрема, який сигнал для Дональда Трампа і для його подальших дій може означати те, що Путін відмовився від прямої участі у цих перемовинах зараз на даному етапі?
Знаєте, наскільки я бачив, то Трамп вже офіційно підтвердив, що в Туреччині його не буде. Він в такій довготривалій поїздці по Близькому Сходу і зустрівся із сирійським лідером, із катарцями, із Саудівською Аравією. Тому очевидно, що він очікував на приїзд Путіна, і американці надсилали надзвичайно величезну кількість сигналів про це. Але кремлівський диктатор вчергове продемонстрував свою зверхність, вчергове продемонстрував свою неповагу. Тому, мені здається, для того, аби вже тепер зберегти обличчя Трампу, да, оця присловута конструкція, яку використовують в контексті Путіна, то американському президенту пора діяти. Він неодноразово говорив про гнів, який в нього викликає саботування з боку Р Ф. Він говорив про наслідки, які за цим можуть послідувати. Але оці загрози мають трансформуватися в щось більш практичне. А що конкретно практичне, то ми вже з вами встигли підкреслити. Це зброя для України, і так само лунало про те, що Україна може й отримувати, отримати навіть те, на що не розраховувала і ніколи не очікувала. І сподіваємося, що така, ну, доволі експресивна і емоційна поведінка, яка доволі притаманна Трампу, вона дійсно може сформувати таку допомогу для України, яка буде переконливим аргументом для росіян сідати за стіл переговорів і в рамках цих переговорів йти на відчутні компроміси, що в принципі може тоді стати причиною і зупинки е, вогню, і переходу до конструктивних мирних перемовин, і створенню конструкції, яка може забезпечити сталий і, головне, довготривалий мир.
Пане Артеме, а чи це є єдиним баченням США того, як можна завершити війну? Чи, можливо, вони мають в запасі ще кілька варіантів?
Мають і це артикулюють. Один з них – це вихід з переговорного процесу і на така фокусація на фокусування на зовсім інші процеси. Але насправді от в це складніше повірити, тому що якраз сам Трамп своїм епатажем, своїм постійним нагнітанням щодо успіхів, начебто успіхів, яких по факту ми бачимо не так вже і багато, він прив'язав цю тему до себе. І коли він, наприклад, спілкується з журналістами в будь-якій точці світу, одне з перших питань, яке йому ставлять там на рівні торговельних воєн, які він постійно розв'язує, це якраз про прогрес в контексті зупинки війни. Тому так легко відійти від цього процесу, від цієї теми в нього явно не вийде, але момент, знову ж таки, а яким чином американці планують досягати прогресу в цьому питанні? Тому що поки що ми бачили неймовірний тиск, який здійснюється на Україну. Це і зупинка постачань зброї, яка більше того їхала ще за підписом Джо Байдена. Це і зупинка передачі розвідданих, які важливі для української армії для здійснення власних місій. Але оці вмовляння Росії поки що не переросли в тиск і санкції, які обіцяли по відношенню до Путіна і по відношенню до Р Ф. Тому от чи дійсно зможе змінитися його поведінка, що в принципі прогнозував Блінкен, це колишній держсекретар ще за часів до Байдена, за часів е, Байдена. І якраз була історія в тому, що він попереджав Україну, що перші півроку президентства Трампа будуть найскладнішими. Треба буде пережити цей тиск, треба буде знайти необхідні підходи до комунікації з новою адміністрацією, і це може вилитися якраз в перехід до, зі складних стосунків, те, що ми бачили і в рамках ресурсної угоди, і те, що ми бачили в рамках зустрічі в овальному кабінеті, вже в якийсь конструктив, де Україна разом з Європою і, очевидно, Сполученими Штатами зможуть ефективно працювати проти планів Путіна.
Наскільки є спільним бачення у Сполучених Штатах Америки щодо як і перемовин щодо завершення війни, зокрема, маю на увазі Трампа, Стіва Віткоффа, Кіта Келлога, Марко Рубіо. Наскільки Трамп зараз дослуховується до того, що йому говорять, зокрема, Віткофф і Келлог, чи він безпосередньо всі рішення завжди приймає самостійно?
Ну, по-перше, то треба починати з того, що насправді і позиція Віткоффа, і позиція Келлога, вони часто різняться між собою, і насправді є велика загроза в тому, що Келлог е, якраз більш проукраїнський, він такий кадровий військовий, більш інституційний політик і радник, а є на противагу нього якраз загроза в обличчі Віткоффа, який часто виступає рупором російських олігархів. Він відомо, що він наближений до того самого Блаватніка, він напряму контактує з Кирилом Дмитрієвим, який є таким особистим фінансистом і інвестбанкіром Путіна, наближеним до його сім'ї. І як ми пам'ятаємо, під час перемовин в Петербурзі, які відбувались, то він навіть послуговувався російським перекладачем з Еф Ес Бе, відмовившися при цьому від американського. І в цьому є велика загроза. Пам'ятаємо, як Зеленський неодноразово критикував Віткоффа за просування російських наративів. Тому якоїсь, очевидно, одностайної позиції в команді самого Трампа немає. Але стійкість України, безкомпромісність в якихось питаннях і підтримка Європи допомагає нам формулювати правильні наративи і правильні меседжі, які в тій чи іншій мірі доходять до Трампа. Але чи змінять вони кардинально його позицію і яким чином взагалі буде діяти зараз американська адміністрація, я думаю, що не визначено до кінця. І воно зараз тільки формується. І сам Трамп, який доволі має високу самооцінку, самоповагу, зараз зазнає певних трансформаційних періодів якраз на фоні тієї поведінки, яку від Путіна він явно не очікував. Він розраховував, що кремлівський диктатор в цьому контексті, звісно, буде більш дружньо до нього ставитись і намагатися продемонструвати всьому світу, що якраз авторитет Трампа допомагає доволі відчутно в перемовинах.
Пане Артеме, дякуємо вам за те, що доєднались до Суспільної студії сьогодні.
Дякую вам.
Заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков був з нами на прямому зв'язку. І з ним ми говорили про те, що делегація Сполучених Штатів перенесла візит у Стамбул із п'ятнадцятого на шістнадцяте травня.